Більшість садівників та екологів мріють про те, щоб це дерево зникло назавжди з їхніх ділянок. У нас його знають як клен ясенелисний, а на заході він відомий під назвою Бокс Елдер. Це агресивний загарбник, який за лічені роки може перетворити доглянутий парк на непрохідні джунглі. Він росте неймовірно швидко, витісняючи все живе навколо, і саме за таку зухвалість його вважають сміттєвою породою деревини. Ви часто можете побачити його навіть у тріщинах старого асфальту або на занедбаних промислових зонах, де інші дерева просто не виживають через бідний ґрунт та екологію. Але для нас, токарів, ця агресія величезний плюс, і зараз я поясню чому. Назва клена походить від поєднання кольору білого самшиту, боксвуд та форми листя бузини елдер. Через ці три пари листки клен часто плутають з отруйним плющем. Запам'ятайте просту прикмету: у клена листя завжди розташоване симетрично, парами, а у плюща по черзі. При обробці бокс-елдер поводиться специфічно. Як тільки ріжучий інструмент занурюється у деревину, повітря в майстерні швидко насичується доволі виразним, дещо кислим запахом. Але не хвилюйтесь, цей запах відчутний лише під час точіння. Готовий виріб після повного висихання та обробки не має жодного стороннього аромату. Вироб буде пахнути лише свіжістю та маслом, яким ми його покриваємо. Якщо ви бачили влітку велике скупчення червоно-чорних клопів, яких ми називаємо солдатиками, то ви вже знайомі з головними фанатами цього дерева. В Америці їх так і називають Box Elder Bugs. Вони обожнюють насіння цього клена, і їхня присутність – вірна ознака того, що дерево десь поруч. Ці комахи абсолютно безпечні для людей, але вони настільки прив'язані до цього виду клена, що їх вважають його живим маркером у дикій природі. Це дерево має слабкі гілки, які часто не витримують навіть середнього вітру. Через постійні ламання та тріщини клен часто підхоплює грибкові інфекції та отримує травми. Саме ці пошкодження змушують дерево запускати внутрішній захист. Воно виділяє спеціальні пігменти, щоб локалізувати ураження. У результаті на білій деревині з'являються ті самі яскраві червоні смуги, які ми називаємо полум'яними. Без цих травм цей клен був би просто звичайним білим деревом, але саме його вразливість створює цей унікальний малюнок. Цікаво, що цей яскравий червоний пігмент – це робота специфічного грибка, який дерево намагається заблокувати у своїх волокнах, створюючи неймовірний природний живопис. З нього, як із цукрового клена, можна збирати сік і варити сироп. Він виходить значно світлішим і має свій неповторний відтінок смаку. А корінні народи Америки використовували внутрішню кору цього дерева для створення цілющих відварів. Навіть у так званого паразита серед дерев є свої корисні сторони. Така багатогранність дерева змушує подивитись на нього під іншим кутом – від джерела їжі та ліків до матеріалу для високого дизайну.
Якщо ви бачили, як я точив ніж для піци з капи вірменського горіха, підсказка зараз з'явиться справа зверху, то знаєте, наскільки міцним може бути дерево. Там кожен рух вимагає сили. Тут ситуація подібна, бо це кап, але корінь інший, він білий з включенням червоних відтінків. Тут також головне не натиск, а ідеальна гострота різця. Це дозволяє робити стінки виробу майже витонченими. Зараз ми бачимо включення червоних плям та білих капів клена. Кожен новий зріз відкриває унікальну текстуру, яку дерево створювало руками. Особливо цінним вважаються капи, ці покручені нарости в поєднанні з червоними прожилками створюють малюнок, який просто неможливо підробити чи повторити. Це живий дизайн, створений самою природою під час боротьби за виживання. Кожна така заготовка – це сюрприз, адже неможливо точно передбачити, як глибоко просочився колір, який візерунок він намалює на фінальному профілі цього виробу. І ось, момент істини. Покриття виробу – це найулюбленіший момент в моїй роботі. Деревина стає живою, рисунок показується у всій своїй красі. Перед вами фінальний результат роботи з деревом, яке зазвичай ігнорують. Білосніжна капова основа в поєднанні з яскравими червоними включеннями створює вигляд, який неможливо сплутати з жодною іншою породою. Клен ясенелисний доводить свою здатність перетворюватись на дорогий виріб, попри репутацію звичайного бур'яна серед дерев. Деревина Box Elder цінується майстрами саме за такий контраст. Ми отримали відносно легку та витончену піалку, яка при цьому виглядає дуже динамічно. Хоча в промислових масштабах цей клен вважається низькосортним через його м'якість та інвазивність, але якщо знайти достойний матеріал як кап та червоні включення, то це надасть виробу більшої твердості і особливості, і цим посяде особливе місце. Воно виглядає самодостатньо, як, наприклад, з фісташками, так і просто на полиці. Якщо ви цінуєте рідкісні матеріали, то цей клен – ідеальний виріб. Передбачити такий малюнок неможливо, тому кожен виріб з капу клена ясенелисного існує в єдиному екземплярі. Сподіваюсь, цей випуск допоміг вам подивитися на звичні дерева під іншим кутом. Якщо вам подобається спостерігати за такими трансформаціями, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ваша активність допомагає мені знаходити нові цікаві заготовки для роботи. Ця піалка буде доступна для придбання. Усі посилання на мої соцмережі та деталі щодо замовлення ви знайдете в описі під цим відео. Також там є посилання на відео про ніж. Якщо ви шукаєте надійний інструмент з не менш цікавою історією, то можете переглянути. Напишіть у коментарях, чи доводилось вам бачити такий клен раніше. Дякую за перегляд, а я йду готувати нову заготовку. До зустрічі!